Доброго дня! Ви завітали в Караван Аутлет на фудкорт в заклад Drunken Shrimp. Мене звати Дмитро, я шеф-кухар цього закладу. У нас заклад азійської кухні, плюс є щось особливе. Це фірмові страви з живої креветочки. Свіжовиловленої, найбільшої промислової креветочки в світі, креветки макробрахіум розенберга. Зараз ми почнемо з нашої першої фірмової страви, з найбільшої екзотики, яка у нас є в меню – сашимі з креветки Розенберга. Як ми її готуємо? У нас є свіжовиловлена креветка, за неї можна не переживати, вона майже не відчуває болю, у неї мінімальна кількість нервових закінчень. У нас навіть є сертифікат, якщо ви не довіряєте. Ми їх розрізаємо навпіл. Спочатку голову, щоб мінімізувати їх, так би мовити, життя. І вони відчували, ну, що вони померли. На жаль, ми їх розрізаємо повністю навпіл. У нас є ось такі дві соковиті половиночки. На порцію у нас фірмові страви йде сто двадцять грам самої креветочки. Це в районі чотирьох-п'яти штучок, в залежності від їх розміру. Виростають вони максимально різної величини. Можуть бути по двадцять п'ять грам, це невеличкі малютки. І виростають аж до трьохсот, це ну, майже як лобстер. Ще їх велика особливість – це надзвичайно здорові клешні. Якщо що, ви можете до нас навіть завітати, у нас є басейн, там де їх дуже багато, і насолодитись ловлею креветочки. Ловляться, до речі, на лосось. Так само у нас є суші, у нас є лапши вок, місо, бульйони. Бульйон чисто відварений на цих креветочках. Тому він дуже насичений, дуже корисний. Головне, щоб не було алергії. Дорізаємо останню креветочку. Оця полинявша, вона дуже м'якенька. Ось, дорізали. Обережненько викладаємо а, нашу креветочку в наш посуд. А, в, наразі ми знаходимося на фудкорті, тому у нас, що для максимальної зручності, є а, одноразовий посуд, а, і видаємо ми чисто в одноразовому посуді, а, щоб ви змогли або поїсти на фудкорті, насолодитись, або а, забрати її додому і насолоджуватись вдома. Далі ми поливаємо текілою. Це у нас особлива, що вона промаринувалась.
Нашим фірмовим соусом в азійському стилі. Дуже обережненько поливаємо кожен шматочок, щоб вони, так би мовити, всмоктали в себе запах, аромат. Якраз доводиться по смаку дуже чудово. А далі у нас іде на прикрасу лайм, але воно буде трошки пізніше. Посипаємо його зеленню. Це у нас зелена цибуля та гостреньким чилі. За вашим бажанням, якщо вам не буде вистачати кислинки, ми вам покладемо дольку лайма. Перша страва у нас готова. І зараз приступимо до наступної, більш гарячої страви – креветочка Розенберга на грилі. Ми продовжуємо готувати наші фірмові страви в закладі Drunken Shrimp в каравані на фудкорті. І наступна наша страва буде креветка Розенберга гриль з подгарніровочкою мікс салата в лаймово-апельсиновому дресінгу. Для цього нам потрібно масло вершкове, розмарин, часник, долька лайму для прикраси, щоб ви урегулювали по своєму смаку кислотність. Самі ж на, на, наші гості програми – це креветочки Розенберга. Лаймово-апельсиновий дресінг. Це максимально лайтова, універсальна заправочка для любих салатів. Складається із апельсину, соку лайму, меду, діжонської гірчиці, солі і оливкової олії. І сам салат. Розігріваємо нашу петельню, наливаємо трошки олії, кидаємо десь приблизно грам десять вершкового масла. На олію сипемо розмарин і кидаємо чесничок. Поки розігрівається наша петельня, змачуємо її повністю добре а, маслом. Ми будемо підготовлювати нашу креветку. Тобто ми прибираємо вусики, щоб не було такого враження, наче комусь попався волос в страву. Розрізаємо її навпіл книжечкою.
Перша пішла. Їхня особливість в тому, що у них дуже міцний панцир, хітин. Він потрібен для їхнього захисту, і вони можуть дуже неприємно вщипнути за пальця. Так як вони у нас ті ще мисливці. Розрізаємо третю. Ця у нас м'якенька, вона буде трошки легше в розрізі. Якщо ви не боїтесь креветок, то можете спробувати приготувати цю ж саму страву вдома. В цьому немає нічого складного, головне тільки не боятись. Далі викладаємо креветочки Розенберга на петельню. І добре їх прижимаємо. Можна обов'язково бути в рукавичках, щоб на вас не стрельнула олія. Або коли викладаєте, то використовуйте щипці або ложку, наприклад. Одне із найлегшого. Ми їх прижимаємо, тому що при деформації білка, при зварюванні білка креветочки, вона трошки стягується і може повністю не приготуватись. Далі вона насичується смаком і запахом чесничку, спецій, які ми додали, і вершкового масла. Можемо трошки збільшити. Поки смажиться наша креветочка, ми заправляємо наш салат лаймово-апельсиновим дресінгом. Перемішуємо його і згодом будемо декорувати. Перевертаємо нашу креветочку Розенберга, вона вже тут золотавого кольору. І це дуже прекрасно. Цей аромат просто неймовірний. Солимо по смаку. Для приготування креветки достатньо приблизно трьох-чотирьох хвилин на достатній температурі. Наразі у нас тут електронна плита, тому прям температурний режим підсказати точно не зможу. Вона у нас проготувалася повністю. У нас тепер така помаранчева краса. Викладаємо її в нашу тарілочку. Додаємо наш гарнір, мікс салату з лаймово-апельсиновим дресінгом. Прикрашаємо мікрогріном та долькою лайму.
Наша страва готова. Ну що, продовжуємо творити нашу кулінарну магію. Наша наступна страва – це креветка Розенберга у вершковому соусі. Для цього нам потрібно так само наш гість програми, наша зірка – це креветка Розенберга, а, найбільша промислова креветочка в світі. Це вершкове масло, часник, розмарин, прованські трави. Для прикраси ми беремо мікрогрін горошку, біле сухе вино, пармезан та вершки. Починаємо готувати. Додаємо олію на розігріту петельню, кидаємо шматочок масла, перемішуємо. Обов'язково на розігріту петельню спочатку лити соняшникову олію, якщо ви збираєтесь використовувати вершкове масло, так як у вершкового масла нижча температура горіння, і він, він просто згорить і надасть страві гірчинку. Так, далі кидаємо наш часничок, сиплемо розмаринчик, прованські трави, даємо спеціям проникнути в олію, можемо трошки ще додати. Рекомендую а, обов'язково спеції перед приготуванням страви просмажувати на олії, тому що більшість сполук хімічних, вітамінів, ароматичних сполук, вони жиророзчинні. Ой, у нас хтось тікає. Вони жиророзчинні, тому весь смак перейде в олію. Ми їх обов'язково просмажуємо. Так само часник, наші спеції. Так само в слідуючій страві будемо використовувати одну із паст, яка містить гостру сполуку. Тому, наприклад, навіть, якщо ви з'їли щось гостре, то обов'язково ніколи не можна запивати водою, так як вода чисто змиє присмак, звільнить рецептори і буде чисто печіння. І Варто запивати молоком або чимось жирним, звісно, не олією. Але, наприклад, з, з молоком, вершками, можна морозивом. Так як ця сполука жиророзчинна, і вона просто уйде в шлунок, а в шлунку вже печіння не буде. Ну, тільки печія. Так само робимо книжечку. Прорізаємо. Так само обережненько викладаємо на петельню. Обсмажуємо до готовності низ, а коли перевернемо, доведемо до смаку і додамо вершків. Обов'язково прижимаємо. Розігріваємо нашу петельню і додаємо біле сухе вино. Воно дасть нам аромат. Весь спирт випарується, так як при високих температурах спирт стає більш летючою сполукою. Приблизно п'ятнадцять грам, а так по смаку, хто скільки, хто як хоче відчувати інтенсивність е, смаку. Біле сухе ще й надасть свою кислинку. Отак, вона вже плюс-мінус проготувалась. Її об-, солити не обов'язково, так як весь смак е, дасть наш вершковий соус. Ми її перевертаємо, додаємо вершки, трошки перемішуємо. Для цього у нас є лопатка. Вершків теж хто більш любить вершкове, хто менш любить вершкове. Тут можна проявляти свою креативність і готувати максимально по-різному, як ваша душа, душа побажає. Так само сіль по смаку. І пармезан. Пармезан у нас іде в якості а, загущувача для вершків. Якщо, наприклад, можете взяти більш дешевий варіант, більш рідкі, десь відсотків вісімнадцять, двадцять три. Сипемо пармезан.
Так само перемішуємо. Пробуємо по смаку. Обов'язково солим з розрахунком на те, що ви, наприклад, будете ще додавати пармезан, тому що цей сир сам по собі солений. Тому ми його піді-, ми підігріваємо, доводимо до смаку. І далі довели до смаку, все сподобалось, все смачно. І е, йдемо підгарніровувати. В нашому закладі до цієї страви подаються грінки, щоб ви змогли вимакати і виласувати цієї смакоти, прям насолодитись. На прикрасу. Так, спочатку викладаємо дуже обережно. Висипаємо зверху цю всю смакоту. Вершки з пармезаном, з білим сухим винцем. Просто, ну, просто чудово, просто чудово. Прикрашаємо зверху так само пармезаном та мікрогріном. Вуаля, і наша страва готова. Продовжуємо готувати в Т Р Ц Каравані в нашому закладі Drunken Shrimp. З вами все ще я, Дмитро, шеф цього закладу. І поясню одну цікавинку, чому ми саме називаємо Drunken Shrimp. На українській мові це буде п'яна креветка. Особливість нашої креветки полягає не тільки в тому, що вона найбільша промислова, але й в тому, що вона та ще алкоголічка. Тобто це та сама креветка, яку можна замаринувати в будь-якому алкоголі. От абсолютно в будь-якому. Наразі у нас є фірмова страва, це п'яна томлена в пиві з пастою том-ям та чері кімчі. Будьте обережні, коли ви її замовляєте, тому що вона пікантна. Для цієї страви нам потрібно все те ж саме масло, чесничок, розмарин. Для того, щоб прикрасити, ми використаємо лимон, мікрогрін. Ми використовуємо в цій страві чері кімчі та сам маринад для чері кімчі і пасту том-ям, що дає їй кислинку, трошки солодкого, солодких ноток І гостринку. Темне пиво і креветочки. Що ми робимо? Ми заливаємо наших креветочок пивом, щоб вони напились, і обов'язково їх прижимаємо, тому що вони почнуть дьоргатися. Щоб ваша кухня не була повністю в пиві або в будь-якому алкоголі, бажано її прикривати. Їй треба небагато часу, буквально одну-дві хвилинки для того, щоб вона напилась. Поки вона напивається, ми розігріваємо нашу петельню, додаємо олію, масло, часничок і розмарин. Так, воно поки розогрівається, в принципі. У нас є трохи часу. У нас вже розігрілась петельня. Почав, почав смажитися часничок, віддавати запах наші спеції. Наша креветочка теж уже, в принципі, дійшла до потрібної кондиції. Вона вже п'яна, вона буде менш дьоргатися, буде більш рухливою ножками. Ну, в принципі, як звичайний випивший чоловік <laughs> після тяжких робочих буднів. Викладаємо її на петельню. До речі, за неї не переживайте, що ми її не розрізали, ніяк не присипляли, тому що алкоголь для них працює як анестетик. Тобто це те ж саме, що, наприклад, п'яна людина напередодні зламала руку, поспала, проснулася, дивиться, от, блін, опухла. Для них це мінімізує їх шкоду, так би мовити, приємна смерть. Далі обсмажуємо їх теж до напівготовності з обох сторін. Перевертаємо. Ага, не перевертаємо. А можна перевернути. Заливаємо пивом, яке вона пила. Закриваємо кришечкою. І томимо її одну-дві хвилинки.
Ось вона приготовлена до напівготовності. Далі ми додаємо пасту том-ям, самі чері кімчі та цю пасту з маринаду з черіків. Вони дадуть свою гостринку, свою, свій певний смак, кислинку і трошки навіть, можливо, солі. Але все одно, із-за того, що у нас тут паста том-ям, вона кисловата, чері теж мають свою природну кислинку, ми доводимо до смаку сіллю та цукром. Тому у нас вийде максимально концентрована юшечка для того, щоб її можна було посьорбати, вимакати в хлібчику. Ця страва теж подається з грінками. Прям неймовірний концентрат запаху і смаку. Додаємо цукру та солі. Перемішуємо. Обов'язково, щоб паста том-ям розчинилась. Можемо навіть трошки додати. І обов'язково куштуємо на сіль. Можна ще трошки досолити. Можемо трошки перевернути. І наша страва готова для подачі. Так само викладаємо нашу креветочку. До речі, її найзручніше їсти руками, тому ми завжди а, до них а, в пакетик а, в сервірування додаємо а, рукавички. Додаємо чері і виливаємо цю прекрасну юшечку. Далі прикрашаємо лаймом і мікрогріном. І наша страва п'яна томлена креветка в пиві з пастою том-ям та чері кімчі готова.
Тож ми е, приготували сьогодні ч- чотири наші фірмові страви е, з креветочки Розенберг. А з вами був е, Дмитро, шеф закладу Drunken Shrimp е, в Т Р Ц Каравані на фудкорті на Луговій дванадцять. Будемо чекати вас в гості, щоб ви скуштували наші фірмові страви або інші позиції нашого меню. До нових зустрічей!